Чому у вас така дорога тушонка? 250 гривень за банку. Дорого.
Бо це справжня тушоночка. З м'яса найвищої якості, робимо самі, в магазині ви такої не знайдете. Справжні кусочки, великі, ніяких обрізів. Відбірне м'ясце, натуральний продукт. І головне, тут нічого зайвого, тільки м'ясо, трошки солі, лаврушка і все. Ми беремо ось так. Кладемо ось в баночки це все, накриваємо кришечкою. Тільки ось цю кришечку, бо тут уже спеції є. Накрили, ставимо в станочок, опускаємо і вмикаємо. Раз прокрутили, і все. Баночка готова. Зараз покладемо в автоклав, а завтра вже буде їхати до клієнта.